Сьогоднішній ранок для країни-терориста почався із вибухів у самому центрі столиці – Москві. Влада Москви підтвердила атаку безпілотників, а пабліки переповнені яскравими відео із вибухами у діловому центрі путінської Росії. В Міністерстві оборони країни-агресорки заявили, що нібито було припинено спробу терористичної атаки України безпілотними літальними апаратами по об'єктах у місті Москві. Пишуть про три дрони. Мовляв, один із них знищили у повітрі засобами П П О на територію Одинцовського району Московської області, а ще два пригнічені засобами РЕБ, через що впали на території комплексу нежитлових будівель Москва-Сіті. Та як би не напружувалися у російському Мінобороні, аби жваво відзвітувати, та серйозні вибухи чули чимало москвичів.
Грохот просто, ну, как, как допустим, молния громко бьет. Только это, ну, намного, конечно, я испугался, сразу, сразу упал на траву.
У самому центрі країни-терориста є пошкодження двох офісних будівель. Російські медіа стверджують, що у вежі Москва-Сіті розміщені три міністерства: Мінекономрозвитку, Мінпромторг, а також Мінкомзв'язку. А мережею поширюється відео, як вибуховою хвилею винесло документацію Мінкомзв'язку Російської Федерації.
Сразу понятно, что ценное имущество, блядь. Схема чего? Расходов.
Через атаку дронів закрили на виліт і взліт аеропорт Внуково та обмежили рух транспорту на деяких вулицях. Та такі атаки стають реальністю для путінської столиці. Дрони в Москві літали буквально позавчора. І хто б за цим всім не стояв, вибухи на території країни-агресорки – гарні новини для України, яка бореться за свою свободу і звільнення своєї землі від окупантів.